Вітаю, вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм, жіночий наставник, мама, дружина, підприємець і просто жінка, котра бажає розвиватися і жити радістю цього життя. І раджу тобі підписатися на мій канал, бо тут завжди є нова інформація, медитації і дуже багато корисної, безкоштовної інформації. І сьогодні тема нашої міні-лекції буде пов'язана з тим, з таким частим дуже запитом, чому я не можу створити стосунки, чи чому приходять в моє життя такі чоловіки, які, тобто, поводять себе дуже некоректно і так далі. І скажу одразу, що ось моя відповідь, вона не вирішить 100% всіх питань, тому що у кожної з нас є певні особливості, і родові, і особисті переконання, і взагалі ось розуміння, як взаємодіяти з чоловіками в цілому. І це ми з цим ми працюємо на груповому наставництві чи в інших програмах, більш таких розширених, жіночих. Але ось те, що сьогодні я хочу розповісти, воно, в принципі, має такий нейтральний і базовий характер. Отже, в даний момент, ось коли ми говоримо про чоловіків, то є чоловіки, котрі зраджують, котрі п'ють, котрі погано заробляють чи взагалі не заробляють, будь-які програми в них є. Тобто ось в світі є дуже багато чоловіків, котрі ведуть себе некоректно, скажімо так. І є одночасно дуже багато чоловіків, котрі ведуть себе дуже класно жінками. І відповідальні, і щедрі, і сімейні, і мають цей ген моногамності, тобто не зраджують, існують такі, правда, і так далі. І все залежить від того, яка у тебе програма всередині, які в тебе переконання. Якщо ти зустрічаєшся зі своїми подругами і постійно говориш, що там такі-такі тут чоловіки погані, пліткуєш про чоловіків своїх подруг, наприклад, там, чи взагалі знайомих, є причиною розходження людей, а не сходження. Коли ти постійно думаєш, що чоловіки погані, як ти думаєш, які взагалі можуть бути в тебе шанси зустріти чоловіка, котрий буде таким піклуючим, тобто всі з тими якостями, котрі ти бажаєш? Коли ти на постійній основі щоденно в думках, в переконаннях, а якщо ми думаємо про це постійно, ми створюємо таке дуже глибоке всередині твердження. Тобто і з цим потім, щоб з цього вийти, важливо теж, щоб пройшов певний час. То, звичайно, що лінії життя, вони ось знаходяться в такому напрямку, котрий показує, що так, до тебе прийдуть такі чоловіки, і все, що ти думаєш, це коректно. Тому що все, що ми думаємо в світі взагалі, тобто будь-яка наша концепція, вона підтверджується від Всесвіту. Ти думаєш, що там чоловіки погані, вони будуть підтверджуватися, що вони погані. Думаєш, що вони класні, турботливі і може бути дуже класний сімейний союз, так воно може бути.
І, звичайно, що ми, якщо так глибше розуміємо, не ідеалізуємо все, то, звичайно, що ми розуміємо, що сімейне життя і стосунки – це ще та задачка зірочкою. Тобто ми можемо запросити в своє життя чоловіка, а ось як з ним взаємодіяти, як створити гармонійний союз – це вже інше мистецтво. Але давай спочатку хоча б запросимо в життя того чоловіка, щоб ось його матриця, тобто все, що з ним в ньому є, його якості, він такий, як є, дуже пасував і підходив тобі для сімейного життя, чи просто, якщо ти не хочеш сім'ю створювати для стосунків. І ось якщо у тебе є в цьому намір, тоді першочергово подумай, що ти взагалі думаєш про чоловіків. Можеш просто сісти і виписати всі моменти, в яких ти говорила, думала, проговорювала негативні аспекти стосовно чоловіків. А потім подумай, наскільки багато в твоєму житті було підтвердження того, про що ти думала. І ось з цієї точки просто перестань направляти увагу на ті негативні якості чоловіків, котрі існують, розуміючи, що є дуже багато класних позитивних речей, і створювати собі ось ці напрямки для того, щоб в майбутньому їх створити. Знову ж таки, коли ти зустрічаєш чоловіка і бачиш, що він себе веде не дуже класно з тобою, не треба знаходитися в ілюзії. Ми не про те, щоб зараз створити ідеальну собі картинку і рожеві окуляри собі одягнути, думати, що все ідеально. Ми про адекватність, правильно? Але знову ж таки, коли є всередині дуже багато цих негативних переконань, і теж дуже раджу звернути увагу на свій рід, на стосунки з татом, стосунки з мамою, як взагалі відбувається, і що відбувається в вашій сім'ї, чи немає лояльності, чи є лояльність повторення. Але з досвіду скажу, що, в принципі, практично у всіх, ну не практично у всіх є лояльність та повторення певних родових сценаріїв. І теж на це звернути увагу і почати з цим свідомо працювати. І дійсно, ось я скажу, що в своєму житті для того, щоб отримати чи пропрацювати якусь сферу в своєму житті, я завжди направляла зусилля. Єдине, що мені легко йшло, це навчання. Тобто я дуже люблю навчатися і мови вивчати і так далі. І у мене раніше була мовна школа. То, в принципі, це єдине, що мені легко завжди давалося. Все інше, наприклад, такі сфери, як стосунки, сфера фінансів, здоров'я, це те, з чим я працюю на постійній основі. І якщо я хочу в якійсь сфері здобути, наприклад, знання, я йду навчатися до тих, хто мене надихає. Якщо я хочу змін в своєму житті, я починаю над собою працювати. Я не буду говорити, наприклад, знаходитися в жертві і говорити, ну, не виходить у мене стосунки, бо всі погані чоловіки. Ні, є дуже круті чоловіки. І, знову ж таки, є в цьому підтвердження. Тобто Я просто розумію, що зараз мої думки, мої переконання, ось всі лінії життя, що я створила, є дзеркалом мого внутрішнього відчуття. Якщо я хочу це змінити в своєму житті, моя задача почати з цим працювати, рухатися в тому напрямку і мати терплячість, і дозволити собі помилятись, але все ж таки, коли ми розвиваємося, еволюціонуємо, нам все одно стає набагато легше і життя набуває нових кольорів, ніж коли ми постійно страждаємо та знаходимося в жертві, говорячи, які всі погані, там чоловіки погані, там, не знаю, країна погана, все, все погано, виправдовуючи свої страхи і свою лінь. Ось така історія. Тому меседж сьогоднішнього відео був про те, що ось зверни увагу на те, яке у тебе відношення до чоловіків в цілому, до тата, до чоловіків, що ти про них думаєш, що ти говориш про чоловіків своїх подруг, як ти говориш про своїх колишніх і так далі. Ось всі ці речі можуть розкрити тобі картинку того, що в тебе всередині і як рухатися далі для того, щоб змінилося оточення довкола тебе. Коли ти будеш бачити щасливі сім'ї, чи взагалі стосунки гармонійні, чи закоханих людей, чи якісь натхнення в цьому напрямку, тоді це буде дуже гарним для тебе показником та знаком, що ти на вірному шляху. Ось такий короткий меседж я хотіла тобі донести. Тому раджу бути свідомою, свідомо дивитися на свої думки, це в будь-яких сферах життя. Якщо в якійсь сфері щось не йде, тобто взагалі стоїш на місці, це означає, що в цьому місці ти створила ось цю негативну карму. Ну, чи можна сказати, дуже багато негативних переконань чи певних помилок, котрі завжди можна змінити. Ось така історія. А якщо ти хочеш попрацювати глибше, я тебе запрошую в групове наставництво, котре буде всередині січня і раз на 4 місяці я запускаю такі групові навчання, де ми з дівчатами працюємо вже глибше на рівні переконань, енергетичні практики робимо, медитації. Я передаю всі свої знання, котрі я здобула за 12 років. Ефект від роботи дуже класний. Причому, якщо не відбуваються одразу результати у дівчат, я надаю можливість проходити практики в наступному наставництві до тих пір, поки результати не здобудуться. Тому, якщо тобі цікаво, переходь в телеграм-канал та пиши, я тобі надам інформацію. А якщо ти хочеш просто розвиватися, дуже раджу копати в цю тему, працювати з мисленням, йти в глибину себе, тому що ти є дзеркалом всього того, що відбувається в своєму житті. Стань творцем свого життя, перестань звинувачувати всіх довкола.
І тоді на цій опорі для тебе буде дуже великий ріст вперед, тобто крок вперед. Ось такий короткий меседж. Тобі всього найкращого, цілую. З любов'ю до тебе, Ірина Томаш.